Поступає у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це Kia Sorento 2015 року з двигуном 2,2 дизель CRDI на 145 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль у нас максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Він йде у нас повноприводний. Пробіг автомобіля становить 190 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо без проблем VIN-код для перевірки. Ось так виглядає даний автомобіль. В попередній частині ніяких зауважень, подряпин, царапин по даному автомобілю немає, ніяких сколів, піскоструїв. Стоять у нас біксенонова поворотна оптика, денні ледовські ходові вогні, дуже вечором гарно світять, омивачі фар, протитуманні фари, передні парктроніки, також у нас бампер в гарному та збереженому стані, все в зазорах. Також дуже в гарному стані легкосплавні диски, вони від бордюрки не почухрані. Протектор резини у нас 235 55 R19 з дуже хорошим протектором резини. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, рейлінги, безключовий доступ зі сторони водія та пасажира, складання, підігрів дзеркал, так як наголошував, мертві зони у нас бліси присутні, повний привід АВД, відключаємо надійна муфта Haldex, дуже високий кліренс даного автомобіля, що підійде для наших доріг. Ось так виглядає даний автомобіль по лівій водійській стороні. Ніяких подряпин, царапин, м'ятин по автомобілю немає. Притоновані вікна заводським напилом з заводу. По вікнах автомобіль все рідні. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Екологія автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Задні стопи у нас також без запотівань, без тріщин. Ось такий його гарний та збережений стан. Заднє стекло у нас іде з підігрівом. Присутній у нас фуркоп з розеточкою сйомний, всі логотипи Sorento, Style, все на місці. Модифікація CRDI 145 кВт, 2,2 дизель. Дуже надійні ресурсні двигуни. Також у нас присутня камера заднього огляду. Ось так автомобіль виглядає по задній частині. По правій задній частині також ніяких зауважень немає, ніяких подряпин, царапин, м'ятин. Ось такий його стан. Задній правий стоп також у нас без запотівань, без тріщин. Всі легкосплавні диски, так як наголошував, в дуже гарному та збереженому стані. Показую вам з такого ракурсу більш детально. Автомобіль просто дзеркало. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Повний привід, ще раз наголошу, АВД, відключаємо муфта Haldex. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз перейдемося до салону. Буду вам все поступово показувати по салоні та розказувати. Перейдемося до салону, безключовий доступ. Ключик в мене в кармані, все закривається, відкривається. Почнемо з дверної карти водія. Ось в такому стані у нас дверна карта водія, ніяких потертостей, подертостей. Знизу також ніякої ржавчинки немає.